В коментарях було таке питання, чи можна жити з тваринами, з домашніми улюбленцями в соціальному житлі. Наскільки я пам'ятаю зі свого контракту, можна, але все це має бути согласовано з, з тією компанією, з тією організацією, котра вам здає житло в оренду. Зараз прийду додому, ще раз прочитаю, знайду той пункт і зніму відео. Стосовно утримання тварин та домашніх улюбленців в соціальному житлі. Знайшла я такий пункт у себе в контракті, в котрому вказано, що не можна тримати тварин, якщо немає на це письмової згоди орендодавця. Ну, а також тут є перечень тих тварин чи насікомих, котрі не можна а, утримувати взагалі, не буде згоди дано ніколи. Потім, що тут ще вказано? Також, що деяке житло може бути взагалі не підходяще для того, щоб утримувати тварин там. І ось в пункті шість крапка вісім вказано, що навіть якщо вони вам дають згоду, в будь-який момент вони можуть її відізвати назад і по якійсь із перечислених причин.